2 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 61-ша серія легендарної мелодрами «Таємниця Старого Мосту», і це подія, яку не можна пропустити. Нова глава іспанської саги про Пуенте-В'єхо обіцяє ще більше емоцій, інтриг і несподіваних поворотів, що тримають глядачів у напрузі вже 16 сезонів. Український дубляж додає серіалу особливої душевності, передаючи всю глибину почуттів героїв. Сюжет 61-ї серії закручується навколо Пепи, чиє життя в Пуенте-В'єхо обростає новими таємницями. Любовний трикутник із Трістаном і доктором Гуерра досягає кульмінації. Пристрасть, зрада і боротьба за щастя сплітаються в тугий вузол. Франциска Монтенегро, як завжди, плете свої інтриги, додаючи драматизму. Не пропустіть 61-шу серію на каналі 1+1, це must watch для всіх, хто цінує якісні драми.